До вашої уваги Porsche Taycan Turbo S від бренда Bburago в масштабі один до двадцяти чотирьох. Porsche Taycan – перший електромобіль виробництва німецької компанії Porsche. Taycan перекладається з турецької мови як швидкий молодий кінь. Це відсилання до жеребця на тлі герба Штутгарта з емблеми Porsche. На даній моделі емблема Porsche присутня на капоті, на колесних дисках і ззаду напис Porsche. І також на місці номерних знаків напис Taycan Turbo S, Taycan Turbo S. Розглянемо модель, що в їй цікавого. Звертають увагу на фари. Фари виконані окремими елементами. Задня лінія повороти, де фірмова надпис Porsche теж окремим елементом. Ось ці червоні елементи – це фарба. Колеса обертаються. Зверніть увагу, супорта виконані окремим елементом, разом з колесом не обертаються. Напис на супортах Porsche. Двірники окремими елементами. На дзеркалах заднього виду самих дзеркал немає, це поправимо. Дверцята передні відкриваються. Рамки скла немає. Я так розумію, справжньої моделі цієї рамки теж немає. Салон для Bburago пророблений більш-менш нормально. Є дзеркало заднього виду, декалі приладів. Що я звернув увагу ще на дану модель? Ось після того, як відкрив Багажник. Подумав, що за така, що за такий виступ з отвором. А ось тут виступ теж. І зрозумів, що такий самий виступ на капоті є, такий самий виступ з отвором є на корпусі спереді. І зрозумів, що з самого початку тут капот і багажник не відкривалися. З цього можна зробити висновок, що переді мною його вже розбирали, дану модель. Бачу зараз тренд моделі розбирати. Давайте ми розберемо. Знизу у нас дно плоске, напис Porsche Taycan Turbo, масштаб один до двадцяти чотирьох. О, легко знімається. Ось, зверніть увагу, руль не керує, як в інших моделях, колесами. Середина пророблена більш-менш. Передні сидіння необ'ємні. Колеса поворачуються. Але, мабуть, керування передніми колесами від руля електронне. Ось кузов, якщо дивитись знизу. Ну і давайте звернемо увагу на педалі. Я так розумію, тут одна педаль, а це підставка для ноги. Чи правильно це неправильно, я не можу про це судити. Треба читати інформацію. Так, ще раз вже розібрали сліди взлому. Бачите?
І ще ось двері відкриваються. Тут не клюшки стоять, а пружини. Такі плоска пружина. Складуємо. Елементів небагато, оскільки руль з, передні, з, з управлінням переднім колесами не з'єднаний, то складуватися тут буде легко. Все. Шурупчики однакові. Ставимо їх на місце. Модель скручена. Дивіться характеристики даної моделі. Я так розумію, з кожним роком вона вдосконалюється, змінюється. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, пишіть. Пишіть вашу думку щодо даної моделі. Чи зустрічалась вам така? Чи робили ви зміни?